На факт вживання алкоголю будемо проходити тест.
Не треба, я просто тихенько додому і все.
Ні,
Ну, тихенько додому не
Ось, ось, ну,
тихенько додому не вийде.
вийде.
пару метрів додому. Я ж от...
Тихенько додому не вийде. Слухайте мене. Або проходимо тест, або відмовляємося, або їдемо в лікарню.
Давайте тихенько.
І що вибираєте?
Нічого не треба. Ну давайте рішимо тихенько, тихенько і це.
Ви мене почули? Ви мене почули чи ні?
Я вас зрозумів.
За те, що рішити, є триста шістдесят дев'ята стаття Кримінального кодексу.
А?
Або на місці проходимо тест, або їдемо в лікарню, або ви відмовляєтесь від проходження взагалі.
Та що я знаю, що я пив.
Не кричіть. Є, є такий закон.
Ти йдеш туди! Ти ще краще буде!
Покажи.
Закон!
Юра, покажи.
Спокійно.
О, ба- о, бачите, а я, а я, а я, а я...
Спокійно. Тихо, тихо, тихо! Тихо, спокійно! Спокійно! Тихо! Дід! Та спокійно, чувак! Спокойся, чоловіче! Тихо!
Хорошо, я...
Тихо!
Хлопці будуть!
Тихо!
Хлопці будуть!
Тихо!
Юра, визивай хлопців! Юра, визивай хлопців!
Тихо, йди сюди! Тихо! Тихо, йди сюди! Йди сюди! Спокійно! Тихо! Та відійдіть!
Ти, блядь! На поліцію! Яка це поліція? Це поліція!
Відійдіть! Тож визиваю! Біля школи! Термінову допомогу! Терміново! Ніхто нікуди не їде. Ніхто нікуди не поїде.
Поїде.
Не, а поспоримо, що не поїде. А давайте поспоримо. Я вам клянусь, що ніхто звідси не поїде. Е, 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 куди, куди, куди? В машину! В машину, в машину всі! Е, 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 е. Давай, давай, вставай, вставай. Встаєм. Встаєм. Встаєм по одному.
Таке, да, я все прочитав вже.
Чітко, да. Так, тут підпис ваш, що ви ознайомились, що розгляд справи відбудеться в Вінницькому районному суді.
Є таке, є таке, да.
Пояснення, де ви там будете надавати, не будете надавати, то так і пишіть.
Не буду.
двадцять другого травня на службовий планшет екіпажу поліцейських сектору реагування патрульної поліції надійшло повідомлення про те, що по вулицях села Малі Крушлинці на автомобілі рухається місцевий житель, який перебуває у стані алкогольного сп'яніння. Під час складання адміністративних матеріалів, аби уникнути відповідальності, чоловік скликав собі на допомогу родичів та знайомих. В ході конфлікту, що виник, зловмисники напали на поліцейських із кулаками. сорокатрьохрічний чоловік затриманий та поміщений до ізолятора тимчасового тримання. За цим фактом поліцією розслідується кримінальне провадження за ознаками злочину, передбаченого частиною третьою статті двісті дев'яносто шість Кримінального кодексу України. За такий злочин передбачено покарання до п'яти років позбавлення волі.